Третій рік поспіль Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка проводить всеукраїнський симпозіум «Верлібри пастелі», присвячений пам'яті відомого художника Бориса Негоди. Ініціатором заходу виступила кафедра образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації творів мистецтва. Цьогоріч в рамках симпозіуму відбувся круглий стіл «Арт вітам доцет», що у перекладі означає «Мистецтво навчає життя», а також конкурс художніх робіт. Підсумком конкурсу стала виставка художніх робіт «Все буде Україна, все буде перемога», яка 7 квітня відкрилась в картинній галереї.
Про конкурс було оголошено 22 лютого 2023 року. Конкурс відбувався вдруге. Перший конкурс відбувся ще в 2021 році. В конкурсі брали участь діти від 6 років і до художників-професіоналів, там і поза 40, мабуть, що років були учасники.
Скільки робіт надійшло на цей конкурс?
На конкурс надійшло близько 160 робіт.
І це не лише з Кам'янця-Подільського, так?
Так, більша частина робіт учасників з Кам'янця-Подільського, хоча є учасники з Тернопільщини, з Вінниччини, і одна учасниця, вона хоч і наша випускниця, але наразі знаходиться на стажуванні у Варшаві в Польщі.
А наразі скільки робіт представлено на виставці?
Наразі на виставці представлено близько 120 робіт.
Що можете сказати про стиль, техніку виконання?
Представлені абсолютно різні види мистецтва, різні жанри і різні техніки виконання. Тут є живопис, графіка, комп'ютерна графіка. Так як заслужений художник України Борис Негода, якому присвячується ця подія, працював у техніці олійної пастелі, то значна частина робіт виконані саме в цій техніці.
Серед загалу картин робота студентки університету Тетяни Гарліцької, над якою вона працювала близько 2 тижнів. Каже, хвилювалась, бо учасницею цього конкурсу була вперше і вперше використовувала техніку олійної пастелі. Загалом результатом задоволена. Переконана, що наступного року підготується ще краще і навіть уже має ідеї.
А техніка олійної пастелі для мене була, ну, вперше. Вперше я її пробувала застосувати і, в принципі, вперше малювала пастеллю.
Як задоволені своїм результатом?
Ну, в цілому, ну, так. Думала, що може бути гірше, але мені подобається те, що в мене вийшло.
Наступного року вже чітко знаєте, що будете брати участь обов'язково в конкурсі, так?
Само собою. Це точно.
Навіть, в принципі, ідея вже є, що можна було б подати. Навіть, можливо, почну краще навіть працювати над цією роботою раніше.
Наразі виставка діюча і її відвідати можуть усі бажаючі.
Виставка триватиме до 18 квітня. Запрошуємо усіх бажаючих, усіх цінителів і гостей міста відвідати цю чудову виставку. Тематика абсолютно відповідає нашому часу.